Армія дронів уразила рекордну кількість російської артилерії за минулий тиждень. У Славуті затримали двадцятирічного розповсюджувача наркотиків. Про це і не тільки інформаційний фронт Першого Подільського продовжує тримати свою оборону. У нас є п'ять хвилин на головне. Розпочинаємо. В Києві затримано агента Еф Ес Бе, який хотів вступити до школи армії дронів, щоб шпигувати за українськими військовими. Шпигун збирав розвіддані про спецпідрозділи Зе Ес У та Ес Бе У, які спеціалізу-, спеціалізуються на використанні безпілотників. Він мав встановити розташування полігонів Сил оборони, де курсантів навчають управляти ударними та розвідувальними безпілотниками. В його планах було виявити дислокації українських спецпідрозділів Бе Пе Ел А та, і, та їхніх дронів. Російські окупанти хотіли використати цю розвідінформацію для повітряних атак на об'єкти Збройних сил України та Ес Бе У. Зловмисникам наразі загрожує довічне. Армія дронів уразила рекордну кількість російської артилерії за тиждень. У росіян мінус шістдесят дев'ять гармат і сімнадцять самохідних артилерійських установок. Більше ураженої арти, менше снарядів по позиціях наших військових та прифронтових містах. Загалом оператори безпілотників уразили двісті двадцять одиниць важкої техніки, серед якої тридцять три танки, сорок одна вантажівка і купа іншого обладнання. Про це повідомив міністр цифрової трансформації України Михайло Федоров. Правоохоронці у місті Славута затримали юнака за підозрою в розповсюдженні синтетичних наркотиків пі ві пі методом закладок. Загалом зафіксовано сім епізодів збуту наркопродукції фігурантом. Про це повідомили в Шепетівському райуправлінні поліції. У помешканні двадцятирічного затриманого провели санкціонований обшук. Там виявили та вилучили розфасовані міні-пакунки та зіп-пакети з кристалічною речовиною. Наразі юнак перебуває під вартою. Санкція статті передбачає до десяти років ув'язнення з конфіскацією майна. Протягом тижня з приватного сектору у Хмельницькому централізовано вивозитимуть гілля. Для зручності містян у Хмельницькому діє графік вивезення гілля від приватних домоволодінь. Перш ніж передавати його комунальникам, гілля потрібно підготувати, зробити в'язанки довжиною вісімдесят-сто двадцять сантиметрів та скласти напередодні для вивезення у визначених місцях.
Вивіз гілля здійснюється протягом першого тижня місяця у різних мікрорайонах Хмельницького. Гілля також можна вивезти самостійно на полігон твердих побутових відходів. Додаткову інформацію, а також дати і місця, звідки вивозитимуть гілля, можна знайти у телеграм-каналі Першого Подільського. Ну і також нагадуємо, що на контейнері, контейнерні майданчики загального користування, тим більше у самі контейнери, зелені відходи викидати не можна. Суху траву, листя та городину спалювати заборонено. Під час воєнного стану це можна прирівнювати до диверсії. У мікрорайоні Ракова цього тижня буде ускладнений рух. На перехресті вулиць Народної Волі та Горбанчука, а також на під'їзній дорозі до кладовища будуть проводити ремонт. Проїзд буде обмежений від дев'ятої години ранку вівторка, третього жовтня, до сімнадцятої години суботи, сьомого жовтня. Громадський транспорт при цьому курсуватиме у звичному режимі. Про це сьогодні повідомили на сайті Хмельницької міської ради. Ремонти проводитиме комунальне підприємство по будівництву, ремонту та експлуатації доріг. Ну а ми, в свою чергу, традиційно закликаємо вас підтримувати Збройні Сили України і наближати таку довгоочікувану перемогу. Як завжди, більше новин в ефірі телеканалу та у наших соціальних мережах. Тихого і мирного дня. Бережіть себе.